Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні.
Максим, що ти скажеш своє
А завтра кожен піде.
Васька?
До своєї мети.
Хочеш матюкатися? Все, ну ми рівняємо.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа.
Що ти скажеш своє виправдання?
Камеру вирубай.
А що ти скажеш своє Що ти скажеш своє виправдання?
Камеру вирубай.
Доросле за метою. Школа, це що
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче. Першим дзвоником для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небеса.
Сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Давайте іграшки, гомінкий садочок, кличуть класи дітлахів, золотий дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Ой, веселе свято в нас, я йду у перший клас, в мене квіти у руках, в мене ранець на плечах, небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи.
Я сьогодні йшла до школи, встала вранці, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, скільки можна вже чекати? Я ж не йду у дитсадок, а на перший свій урок.
Правда ж, мамо, я великий, сам вдягаю черевики, шнурочки, сам вдягаю я сорочку і не плачу я ніколи. Я сьогодні йду до школи.
Ми до школи всі збирали, щоб попасти в перший клас. Наші мами хвилювались і вели за руки нас.
Осінь тепла, як весна, далечі така ясна, в золотім серпаку полі сяє небо голубе, дружно з квітами до школи дітвора сьогодні йде.
Ми сьогодні прокидались до світанку 10 раз через те, що так боялись запізнитися у клас.
У мене квіти у руці, а в матусі ранець, кита теплі промінці, вересень рум'янець. І ведуть стежини нас у світлий, світлий перший клас.
Кличе дзвоник всіх у клас, приготуймо букварі, називатимуть нас школярики школярі. Перше вересня настало, як же довго я чекала, всіх ляльок в шухлядку склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на 12 буду вчитися. Ох, і довго я збирався, в перший раз у перший клас. Разів 10 удягався і вмивався 10 раз. У новий портфель поклав я 10 ручок, два пенали, сім машинок, пиріжок, нема місця для книжок. Раді всі старі малі, хтось не стримує сльози, а мені директор школи посміхнувся три рази. Через нас, панове й пані, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, в цьому рівних нас нема. Треба, щоб нас школа знала, адже наші імена пишем з класного журналу, до історії вона. Файна музика лунає, дзвоника закличний звук. Побажайте нам смачного, ми з'їмо граді наук. Ми для наші школярі, годі бігати дворі, будемо писати, читати і серця складати.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас.
Будемо вчити в школі неодмінно, що наука зустане нас так вона.
Так.
Якби я міністром став, депутатам би сказав, скільки битись можна вам, заплатіть учителям.
Непогано били конь, на уроки стану глядь, щоб щоденником матусю і татуся не лякать. Оберемо депутата і дамо йому наказ, щоб перерв було багато, а уроків на тиждень раз. Обіцяємо вам у школі відзначатися щодня. М'яч у шибку зафутболить може кожен хлопченя. Як сьогодні не радіть, всі раділи, як могли, навіть ті не всі на квіти теж від радості зросли. Ну, а я всю ніч крутився, прокидався раз у раз, думав, що вже запізнився перший раз у перший клас.
Ранок наш же буде, світло голубе, школа рідна, люба, двері нам відкрий.
Нас іменинниками звуть, вітаю з першим днем навчання. Знайте, першокласники не підведуть, учитися є у нас бажання. До вчителів звернутися ми хочемо. Ми мріємо порадників вас бачити. Любіть нас і даруйте нам тепло, і ми вам 100 разів за це віддячимо. Йдемо дружно і сміливо, чекає школа світлий клас. Життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь весь час, адже я прийшла в школу перший раз, перший клас. Будем вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
На 12 вчитись буду, все на світі вивчу я, і встигати стану всюди, щоб отримати знання. Це чудово. Ми шановні старші. Це чудово, світлий ранок, школярами ми стаєм, старшокласником говорте, знайте, ми не підведемо. Шановні старші учні, ми наші старий клас, отож прийняти нас до руки, коліно просить перший клас. Прийміть же нашу шкільну сім'ю, допоможіть нам добрим словом, згадайте молодість свою, як перші ви прийшли до школи. Ненька Україно, наша земля рідна, нас багато в тебе, пташенят малих. Будем добре вчитись, будем жити гідно, щоб тебе на крила понести міцних.
Скликає малюків у перший клас до школи, дівчаток, хлопчаків, у перший клас до школи, дівчаток, хлопчаків. Перший дзвінок лунає для нас, на перший урок він кличе у клас. Перший дзвінок лунає для нас, на перший урок він кличе у клас. Усмішки довкола і квіти, і пісні, по всій святковій школі лунають голоси, по всій святковій школі лунають голоси. Перший дзвінок лунає для нас, на перший урок він кличе у клас. Перший дзвінок лунає для нас, на перший урок він кличе у клас. Вчитися відмінно ми будемо віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні, батькам своїм на радість, на славу Україні. Перший дзвінок лунає для нас, на перший урок він кличе у клас. Перший дзвінок лунає для нас, на перший урок він кличе у клас.
Життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.